Всім привіт! У нас вечеря. Так, одну хвилинку. Так, друзі, двадцять четверте грудня, святий вечір, зірка на небі зійшла, у нас вимкнули світло і ми принесли вечерю. Торт, який я спекла, і що замовляли гостинці, чотири наволочки і чай, смаколик тисяча й одна ніч. Ось так у нас пирожків у нас немає, у нас буде торт медовик, той, що я спекла. І зараз нам будуть накривати стіл, будемо сідати вечеряти, так як по закону це повинно бути. Так, мамо?
Да, так.
Да?
Так, так, по закону, все по закону.
Ми перейшли на нову, ну, вже на новий календар. І сьомого січня вже минулого року не святкували, я була в місті і щойно приїхала, хвилин двадцять, то вже колядники ходять із зіркою, не було світла, ви знаєте, і було темнувато, у Ніжині вимкнули і працюють ті, що гуде, що, як, як вони називаються? Генератори, правильно, генератори працюють, гуде все місто, деякі є освітлення, але колядники ходять, а у нас колядники в нас в селі ходять уже двадцять п'ятого з одинадцятої години, немає на вечір. А в місті зараз увечері, як з першою зіркою, і до зранку, до дванадцятої дня. Ось так. Хочу вам розповісти спогади свого дитинства. Вечерю завжди носили, завжди-завжди. І до бабей ми всі ходили.
Да. Ми вс- завжди ходили до баби Галі, до нашої покойної, ходили завжди. До нас теж приходили, бабі наші приносили. Це традиція в нас така.
І баба Галя завжди готувала дванадцять пісних страв. Завжди-завжди. Стояли в неї такі, як вона називається, скоромні, да? Вона все время весь час говорила, страви, голубці, торти. Вона ніколи нам не давала. Прийдете завтра, буде сьоме, буде свято, тоді будемо їсти. Сьогодні піст. Квасолянку пісну, завжди дванадцять страв було. Ну, а в нас, <laughs> у нас те, що ми їмо. Ми вже такої традиції не дотримуємося. Але в нас є кутя. Мама сама варила кутю, зараз вам покажу. Минулого року я купувала, а це вона сама зготувала із курагою, да? З курагою.
Курага, ізюм.
Курага, ізюм, маку немає.
Не, ну, немає маку, не було в мене маку.
Немає мед, дуже така.
Мед там є, там меду повно.
Є, є мед, я бачу.
Є мед, є й мед, там усе є.
Ось так. Минулого року я купувала, ну, забулася цього року купити, хоча з міста їду.
Нічого, я сама. І це реально написана кутя.
Угу.
Оце, оце.
Ясно. Дід Коля наш хворіє, потихеньку.
Ось дивися, ось дивись, яка ця я кутя.
Ну, кутя, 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 я бачу.
Кутя, спеціальна кутя.
Ось так. Ось так. Будемо сідати вечеряти. Хлопці поховалися. <laughs> Не хочуть на зйомку. Так. Так, погляньте. Шуба, олів'є, налисники, голубці. Картопельку вже поїли, компотик, узварчик, сметанка. Ну що, чим багаті, тому й раді. Ось так у нас такий, знаєте, сімейний вечір.